Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, це канал про рукоділля, а також про життя в Китаї. Сьогоднішнє відео це буде перша частина, всього їх буде три частини, так, і відео присвячені тематиці мрій. В сьогоднішньому відео я буду розповідати про свої вишивальні мрії українських дизайнерів. Я виписала 11, так, звичайно, в мене їх набагато більше, але я... Так, у мене тут такі ця квіточки їсть. Звичайно, в мене їх набагато більше, але це саме ті бажані мої такі чи схемчики, чи наборчики, бо тут буде як і набори, так і саме дизайнерські схеми. Приступимо, так, щоб не затягувати відео. Я все записала в блокнотик свій, потрібно заводити вже новий блокнот. Перше, набір від Оланти "Оксамитові півонії". Я ще така ремарочка, я тут буду вставляти відео саме цього набору, який мені подобається. Ці півонії, я не знаю, вони мене полонили своєю красою. Я від Оланти ще нічого не вишивала. Чула від вишивальниць, що це не такі уже і прості набори, так, саме в плані там схеми, там вони поєднують дуже багато кольорів, може бути розкид хрестиків, але як тільки побачила цей набір, я в нього закохалась. Півонії – це мої улюблені квіти. І там така кольорова гама, ну, моя улюблена. Тому я не могла пройти повз цей набірчик і записала його собі в бажані. Надіюся, що все-таки я його колись придбаю. Друге, у мене це будуть дизайнерські схеми від Вікторії Попович. Від Вікторії Попович я поки вишивала тільки одну схему, це були сніжинки. Я приймала участь в СП, так, але мені подобаються її розробки, і в мене там вже є куплені інші схеми. Мені дуже подобається її безкорню, серія безкорню і сонетки, подобається такий стиль, але найбільша моя така бажання, мрія – це схема Київ від Вікторії Попович. Вона ще в розробці, так, вона зараз її, Вікторія якраз її відшиває, воно йде повільно, але я чекаю. Я вже писала Вікторії, що я буду чекати, так, цю схему, бо це буде як мандала. Там, не я вам ставлю фотографію, там будуть визначні такі ознаки Києва, багато різних таких деталей, буде і бісер, і ниточки. Дуже гарно воно виглядає, і я думаю, що як тільки вона вийде в продаж, я обов'язково її придбаю, мабуть, одна з перших. Так, потім третє. Виробник VDV. Я від VDV ще нічого не вишивала. Мабуть, минулою зимою чи весною цією прокотилась такий прям бум на їхні семплери.
На зимові, на весняні, я бачила дуже багато хто їх вишиває. Мене сам ці якось не зацікавили, але в одному відео в Алли Романюк, коли вона ходила, мабуть, вони ходили саме в магазин VDV, який знаходиться в Києві, я вже точно не пам'ятаю, це було відео на каналі Алли Романюк, я вам обов'язково вставлю посилання на це відео. І вони там показували різні такі відшиви і все інше, і я там побачила набір, який називається «Світанок нового дня». Там є ціла схема, мабуть, мені здається, навіть 4 їх, так як така <clears throat> це серія. Але от саме «Світанок нового дня» мені сподобався найбільше. Там ще є «Місячна ніч», «Сонячний день» та «Квітучий луг». Найбільше мені сподобалось саме от «Світанок нового дня» і «Місячна ніч». Оці ось дві я впевнена на 100%, що їх придбаю колись, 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 як дійде до цього руки, будуть кошти, і обов'язково їх вишию. Але загалом вся серія дуже гарна і мені подобається. Четверте, це Lipisinka Cross Stitch. Ви знаєте, від Ліпісінки я нічого не вишивала. До речі, мене дуже радує тенденція, що дуже багато наших дизайнерів з'являється схем, так, і розробки дуже класні, багато прям, ну от, ти дивишся і хочеш це вишивати. Ліпісінку я побачила ще, мабуть, давненько, так? І в неї мені дуже сподобалась серія скандинавських тварин. Ну, от я його бачу в подушках. І найбільше мені сподобалось скандинавський олень і лисиця скандинавська. Це, я не знаю, любов-любовна. Воно в такому примітивному стилі, чи, можливо, навіть в стилі печворк, бо воно такими різними клаптиками вишивається. Але дуже гарно воно виглядає. Я ж кажу, от я бачу ці два дизайни саме в подушках. От не знаю чому, я тільки глянула, все, я їх хочу і обов'язково це будуть подушки. П'ята моя мрія – це список не такий, що прям топ, так, кожний по місцю. Я просто їх пронумерувала для зручності. Всі ці набори я хочу одинаково і люблю їх одинаково, так? П'яте – це Катерина Безперстова. І від Катерини я також ще нічого не вишивала. У мене є серія колядників, і я їх обов'язково вишию в 2025 році. Я думаю, точно. Так, вже відкладати нема куди, бо це буде на подарунок моїм батькам. Але мені дуже подобається її серія «Символи України». Там такі гарні дівчата в українському вбранні і відповідно, якась рослина, символ України. Мені подобається вся серія, але найбільше, мені здається, мені сподобалась калина, соняшник і мак. Загалом там, мабуть, символів 10, якщо не більше. Там ще є каштан, чорнобривці, є верба, дуб і барвінок. Я вам вставлю, мабуть, цю всю серію, я вам так і вставлю всі разом. Дуже гарні ці дівчата, просто, ну, цукерочки. Вбрання скрізь різне, багато різних деталей, присутній ще український орнамент в плані типу як вишивки, там сорочок чи чогось такого, знаєте, от такі от орнаменти. І, звичайно ж, символ. Тому точно буду вишивати, буду, мабуть, купляти потрошки-потрошки і так от вишивати. Так, шосте. Єрмакова Cross Stitch. Від Єрмакової, так, у мене вже є придбані деякі схеми, я їх ще не вишивала поки що, але обов'язково це буде, так, я думаю, навіть найближчим часом. <clears throat> Мені сподобалось у неї, взагалі в неї дуже всі класні схеми, розробки, всі гарні, але найбільше мені сподобалось три. І ці три я дуже сильно хочу. І я навіть думаю, що, можливо, будуть якісь скидки передноворічні чи ще щось, можливо, я їх і придбаю. Мені дуже подобається кардинал. Ви знаєте, я думаю, ви зараз бачите фотографію. Коли я побачила його, типу, відшив, ну, для мене це взагалі розробка, що це прям якийсь Dimensions, не знаю, якийсь відомий класний виробник розробив цю схему. І коли було таке моє здивування, що це розробила наша українська дівчина, тому цю схему я обов'язково вишию, дуже мені подобається розробка, кольори, птах, сам кардинал, там як якийсь такий цар, знаєте, ну, зірка цієї картини дуже подобається, обов'язково придбаю і обов'язково вишию. Потім наступне це Ранок Різдва. Я думаю, що ви, мабуть, знаєте, в Єрмакової є ціла серія, що там у вікні, типу картина через вікно, так, що проглядається. І от мені дуже сподобалась серія, там ранок у Різдві, тому що там такий красивий букет з зимовою композицією стоїть. Ну, дуже мені сподобався. Взагалі, я от коли складала свій топ, я зрозуміла, що всі мої бажання діляться на два типи. Перше, це якісь квіти, так, що зв'язано з квітами, і друге, це зима. Я дуже люблю зиму в дизайнах, якби насправді саму зиму я не так сильно люблю, так, але от саме в вишивці, те, що зв'язане з Різдвом, що зв'язане з новорічними святами, снігом, мені дуже подобається, це відразу якась така святкова, казкова атмосфера. Тому ось ці ось дві схеми, я думаю, я найближчим часом також от придбаю, тільки буде можливість.
Сьоме. Аbtis Art. Також від цього виробника я ще нічого не вишивала. І в них я чула про Аbtis Art багато, як і хорошого, так і поганого, але я вирішила зробити так, що я хочу на власному досвіді так відкрити для себе цього виробника, не спираючись на інші чиїсь враження, а самі спробувати, саме перевірити, як. Бо в Аbtis Art є і вишивка бісером, і є вишивка нитками. Я багато чула негативно, типу, про вишивку нитками, що там якісь ниточки не такі чи ще щось, але це, ну, на мій смак, в кожній вишивальниці є якісь свої вподобання на рахунок ниток. І ще, що я хотіла додати, набори Аbtis Art доволі таки економні, так, бюджетні, не дуже дорога ціна, тому, відповідно, вам туди якісь супер DMC ниточки чи ще щось, мабуть, за цю ціну і не покладуть. Я тут вибрала аж два наборчики. І один це вишивка нитками, інший це вишивка бісером. Перше, це вишивка нитками, там, так я піддивлюсь, як правильно називається, це серпанковий вечір. Там зображений жук, але мені дуже сподобалася ця кольорова гама. Жуків я ніколи не вишивала. І, що саме цікаве, тому ви зараз бачите, що там прям такий жук, ну, так, вибачаюся, таки це світить своїм хвостиком. Жук доволі таки великий, майже на всю картину, але от мене дуже зачепили квіти, ті, кольорова гама, знову ж таки, така фіолетово-синьо-рожева. Цей жук такий чорний, знаєте, і бекстіч, воно виглядає, як мовби це якась 3D-картина. Ось так, от, хоча воно вишито нитками. Тому я дуже хочу спробувати і побачити, як воно вийде в оригіналі. Чи так, чи ні, знаєте. І наступне це різдвяне сяйво кулька. Це вишито бісером. І там, типу, як холст, так, на холсті, на цій тканині нанесений малюнок і вишивається бісером. Зашивки бісером не дуже то багато, але вона дуже гарно от саме вписується. Бо інколи я дивлюсь на такі роботи, де по тканині вишивається бісером, і воно, знаєте, цей бісер якось вибивається. Ну, ти бачиш, що воно якось, ну, тут трошки не туди цей бісер. Але от саме в цій кулі, я не знаю, воно, цей бісер, ця розробка дизайнерська, цей бісер знаходиться якраз на своїх місцях. Все, що потрібно підкреслити, воно підкреслюється. Дуже мені, дуже-дуже подобається. І ще я згадала, в мене тут помічено, так, що улюблена палітра там тюльпани.
Також це вишивка бісером. Вишивки там зовсім мало, там буквально по контуру самих тюльпанів. І знову ж таки мені сподобалось через те, через кольорову гаму. Чомусь мені така якась фіолетово-рожева кольорова гама, темно-синя, дуже подобається саме в картинах, в розробках. Так, поп'ю чайку, бо в мене вже пересохло. Кицюнька, ви поки подивіться на цю кицюньку. Так. Засумувала, так, за мною? Каже, кожен день на роботі, нема коли погратися з тобою. Так. Восьме це Stitch. А що це за Stitch Айп? Stitch Ip? А як я так записала? Автор Інна Боголюк, якщо я правильно вимовляю, так, дизайнерка цих схем. Я обов'язково вам підпишу на всіх цих авторів, так, на всіх дизайнерів, на всіх виробників я залишу посилання під описом цьому відео, тому якщо комусь зацікавить, будь ласка, переходьте і дивіться. Так, лялечка, тільки не на моєму пописаному. Так, рожеві півонії. Вони називаються рожеві, але насправді вони фіолетові, і саме тому вони мені, боже, запали в душу. Ці піони, я вже говорила, мої улюблені квіти. Бачите, мені оксамитові піонії від Оланти подобаються, ці піонії подобаються, дуже вони між собою схожі, але й дуже і відрізняються. Подобається цей набір, знову ж таки, своєю кольоровою гамою. Я від Інни Боголюк ще нічого не вишивала, тому мені буде цікаво спробувати. Так, дев'яте, це My Brave Stitch, дизайнерка Ганна Левчук. І її схеми, мені здається, зараз дуже популярні, можливо, навіть на піку популярності. В неї є багато різдвяних таких сюжетів, є і дизайн вулиць, так. Дуже в неї були популярні ці круглі дизайни, де дівчинка сидить, чи там лялечка, будь ласка. Але мене полонило... А, і ще що саме цікаве, в неї дуже багато є, що, наприклад, дві парні роботи, так, між собою, що вона випускає дві дизайни, які можуть з собою компонувати або доповнюють один одного дуже гарно. Мені сподобалось це різдвяна вулиця, я вам ставлю фотографію, бо, ну, там дійсно, там ця різдвяна вулиця, саме ця картина, вона така, знову ж таки, не плоска, а от, знаєте, от, ну ж таки, глибока проробка, так як, мовби, 3D-ефект, що ти дивишся на цю картину і ти бачиш, ляля, то є шерсть. Дійсно, тобі хочеться пройти цими вуличками, їх вишивати, заглянути в ці будиночки, там ці вогники так дуже гарно горять, як всі дуже люблять зимові дизайни від Dimensions. Так, буду чхати.
Ні, не чхаю. Люблять розробки від Dimensions зимою, саме тому, що там от ці будинки, це вогонь, передає тепло. І так само оця от схема, так, різдвяна вулиця, так само передає оце от тепло, справжність, таку натуральність, знаєте, хочеться його вишивати і бачити готову цю роботу. Тому я обов'язково її вишию. І мені навіть здається, що там, мабуть, напевно, є ще доповнення, так, до цієї схеми, якщо є, бо я вже точно не пам'ятаю, обов'язково вам ставлю фотографію. І ще одна схема, яка мені подобається, це вишивальниця, так, лялечка, ну, так, вишивка і вишивка юної дівчини, так? Я обов'язково вам пишу, ці схеми називаються на англійській мові, бо я так зрозуміла, що більшість схем, мабуть, також викладається на Etsy, і тому вони, типу, схеми називаються на англійській мові, тому я їх перекладала просто для зручності, а знизу обов'язково пишу, як вона називається на англійській мові в оригіналі. Там виходить картина ляля, хвостик цей. Там картина ця, що, знову ж таки, вікно, так, і на фоні вікна сидить дівчина з п'яльцями і вишиває. Дуже мені сподобалося, і відкрию вам по секрету, що ці дві схеми я придбаю точно, точно, коли буде розпродаж, типу Чорна п'ятниця, я їх обов'язково придбаю. І якщо відео це вийде раніше, то, ну, ви не дізнаєтеся, чи я придбала чи ні. А якщо вийде пізніше Чорної п'ятниці, то я обов'язково знизу підпишу, чи я придбала ці схемки, чи ні. Так, і так, це все. А, всього 10, не 11, 10, я помилилася. І 11-й виробник – це Хитра синиця. Мені там найбільше сподобалося чобіток, так, чобіток, який називається Здибанка. Бо в мене ще немає ні одного вишитого чобітка, але, знаєте, я дивлюсь на чобітки Dimensions, так вони мені подобаються, але щось не те. Так я не відчуваю там саме духу нашого Різдва. А от коли я побачила цей чобіток від Dimensions, від хитрих синиць, ну це взагалі там така гарна панянка з гарним своїм чоловіком, я собі так думаю, чи своїм хлопцем, з парубком, і в такому українському одязі традиційному, щось мені навіть схоже, як на гуцулів, так, ну, я не буду так говорити, що як, але Дуже класно, передає атмосферу саме цього Різдва. Ми на Різдво дуже часто або на Маланку навіть частіше їздили в Тернопільську область, так, Борщівський район, село Шупарка, це там моя бабуся родом, я вам вже говорила, бабуся, мама. І там от Різдво, оці зимові свята, ну, святкуються зовсім по-іншому. Там от прямо так і переодягаються. Зараз, звичайно, вже і в Києві побачиш, як переодягаються в різні там, і водять козу, і колядники переодягнуті, і все інше. Тоді, коли я була мала, в нас вдома колядували, ми ходили так в селі, але в місті я, ну, такого не бачила і не пам'ятаю, що там хтось ходив, колядував, переодягався, все інше. Зараз, звичайно, це вже все є. А от там, ну, це взагалі, це так класно святкується, костюми, ходить вертеп, так, і та коза, зірка, це все, ну, дуже гарно проходить, і там колядників, ну, дуже багато. І саме ця от здибанка мені нагадала, як ми туди їздили, ходили колядувати, також вдягались в такий український одяг, обов'язково була хустка, тому цей чобіток здибанка точно я вишию, і мені здається, що це буде, мабуть, мій перший чобіток з усіх, які я буду вишивати. Так, був ось такий в мене списочок, 10 моїх бажань, так би мовити, вишивальних, але насправді тут, бачите, так 10 виробників, але майже в кожного в мене було по 2 там, чи по 3 навіть якихось схеми, які я хочу. О, потріскує, свічка потріскує, я думаю, що це за звук. Буде ще друга частина, це про мої бажання від Dimensions, бо насправді дуже багато в мене є, що я хочу від цього. І якщо, наприклад, українські мої мрії, це дійсно реальні, так, тому що ці всі схеми можна придбати, можна купити, вони є в наявності, то от відкрию вам таку таємницю, що саме по Dimensions там дуже багато буде саме таких раритетних якихось схем, от дійсно таких бажань, які, ну, важко тобі придбати і купити. Просто так ти в магазині не придбаєш. Але, звичайно, будуть такі звичайні, як і, ну, що не зняті з виробництва. І третя частина буде також присвячена моїм вишивальним мріям. Це там будуть зібрані всі інші виробники. Так, бо насправді виробників вже ж дуже багато, і дизайнерів, розробників, і навіть я вам відкрию такий секрет, що в третій частині буде не тільки про вишивку, саме як нитками на тканині, а буде і про фетрові набори, бо я з фетру ще нічого не робила, ну саме купляти там набір, так, якийсь там буцила чи щось таке, і робити. Тому, я думаю, буде цікаво. Це відео було не дуже довгим, я думаю, 20 хвилин якраз добре, щоб так переглянути, відпочити від вишивки, почитати, попити чайку. Так, добре, що я нагадала.
От, бо і всі картинки, я думаю, тут буде цікаво роздивитися. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось з цих наборів, чи взагалі вам цікава видалась моя підбірка, хоча вона мені, знаєте, я коли складала, мені здалося, що вона така різноманітна. А зараз, коли я записала це відео, і дивлюся, що в мене дійсно там дві теми, так, Різдво, чи щось зв'язане з зимою, святами і квіти. Але нічого. Мабуть, це мої два таких основних якихось напрямки вишивці, не знаю. Поки мені хотілося. А можливо, це був у мене такий настрій, знаєте. Я думаю, що ця таке відео моїх бажань буде поповнюватись, так, одночасно і трошки зменшуватись. Бо, відповідно, я ж хочу щось тут купляти з того, що я бажаю, бо мрії для чого? Мрії для того, щоб здійснювалися. Тому я думаю, що, можливо, навіть це буде така рубрика, можливо, раз в рік буде виходити, чи раз в 2 роки. Ну, побачимо, ще побачимо. Так, не будемо загадувати наперед. Так що, якщо вам сподобалося відео, обов'язково підтримайте мене коментарем, вподобайкою. Дякую за перегляд, цілую, обіймаю. З вами була ваша Аня з Україною в серці. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не забувайте мріяти, бо, ви знаєте, мрії збуваються. І я бажаю, щоб і ваші мрії збулися. А також не забувайте донатити, підтримувати нашу армію, підтримувати волонтерів, підтримувати і тваринок, бо під час війни страждають всі. І дітки, і дорослі, і тваринки, наші менші друзі. Тому, будь ласка, будь-яку суму задонатьте на той збір, якому ви довіряєте. Наші вишивальні дівчата також проводять дуже багато зборів, майже весь час. І те саме Вікторія Попович, Марія Юркевич, так, і Оксана, так, Ниток-моток. В них весь час є лотерея, весь час вони проводять, тому, будь ласка, можете зайти до них і задонатити на якийсь збір. Все, дякую, до зустрічі в наступних відео.